У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича відбулося засідання круглого столу на тему «Результати реалізації в Україні ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд» у 2012 році». Його організували громадська рада при обласній державній адміністрації і кафедра політології та державного управління ЧНУ.
У вересні 2011 року Україна приєдналася до міжнародної ініціативи «Партнерство.
Є завіт написаний гарно, містить політична воля на створення системи громадського.
Відкритий уряд», метою якої є забезпечення прозорості державного управління і залучення громадськості до формування та
29 пункт. Ми впроваджуємо зараз
По-перше, кращим, аніж він був 2 роки.
реалізації державної політики.
Дуже важливо те, що передбачені конкретні функції, конкретні завдання різних органів влади щодо створення прозорості.
Кримінальний кодекс.
Протягом 2012 року в Україні суттєво оновилася законодавча база з питань діяльності інститутів громадянського суспільства.
Стаття 354 щодо громадян. Це на сьогоднішній день замість юридичних осіб за вчинення корупційних правопорушень.
Проте залишаються і проблемні питання, які потребують вирішення.
Одна чи інша особа визнана винним, тільки
консультації з громадськістю мають форму тільки в вигляді круглих столів. Хотілося б, щоб консультації з громадськістю проводились також при обговоренні якихось нормативних документів, не експертиза. Тому це залишається невирішеним.
керівництва того установи, де вони працюють.
У напрямі реалізації ініціативи необхідно посилити увагу органів виконавчої влади щодо забезпечення спрощеного та безоплатного доступу до публічної інформації.
Вони є в рази завищені. Згідно вищій нормі.
З доступом інформація поступово стабілізується в Чернівецькій області. Більше того, вона показує тенденції до покращення.
Всі присутні були проінформовані про додаткові заходи для запобігання і протидії корупції. Обговорювався закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реалізації державної антикорупційної політики.
Дуже суттєві зміни внесені, що стосуються відповідальності суб'єктів за вчинення корупційних правопорушень. Хочу сказати вже принагідно, що збільшено перелік осіб, які стають суб'єктами відповідальності.
Громадське телерадіомовлення, він органами влади забутий.
Учасники круглого столу загалом позитивно оцінили річний звіт Координаційної ради з питань реалізації в Україні ініціативи «Партнерство.
Уряд про нього пам'ятає, знову уряд в широкому розумінні.
Відкритий уряд» та внесли низку експертних пропозицій, які будуть направлені до Кабінету міністрів України. Любов Смолдирєва, Іванна Вовк, Тарас Шкуренко, телеканал «Буковина».